Я красива, красива, приємна, приємна, чарівна, чарівна, творча, творча, унікальна, унікальна, креативна, креативна, виділяючась, притягуюча, вільна, вільна, легка, легка, умна, умна, добра, добра, мудра, мудра, цілеспрямована, специфічна, структурована, логічна, логічна, ігрива, ігрива, посміхаючась, майстерна, повна ідей, обдарована, комунікабельна, оптимістична, аналітична, принципова, стратегічна, розважлива, розважлива, надихаюча, дисциплінована, об'єктивна, справедлива, винахідлива, інтелектуальна, розвиваючась, оптимістична, відповідальна, впорядкована, значима, значима, поважлива, щаслива, щаслива, кохана, кохана.